Такі рожки всякі є.
Всім привіт! <laughs> Вийшли ми зараз.
Там можна.
Неділя в нас.
Ти б мої бачив би.
Я вийшов з утра трошки, зробив там замок на дверях, бо не работав.
Та я не за ті кажу.
А зараз пішли подивитися там на пару городів наших.
За другі там тропки.
І треба, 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 коротше, глянути. Бо я думав орати, ну не знаю, поки, поки ні. Треба поміняти топливо. Що тут? Кажу, типу, пацанам, Света приїхала. Кажу, давайте, спускайтеся, вилазьте з комп'ютерів, пішли зі мною, пройдемося.
Всякі порожки є. У нас вдома є такі.
Куди ти йдеш? Сюди, наліво, Ю, чи там не пройдемо?
Так сюди ж теж можна, вроде.
Да?
Треба ходити туди, де тропки є.
Ти перекинь, Юрчик, оця вся гора в гарбузах.
Туди важко. Так, це правда, що треба ходити там, де є тропки кабанів, типу, така, якщо заблудився?
Да, да. І тоді зустрінеш їх.
Mm.
Зайдеш у логово їхнє. Да. Ми тільки що такий круг зробили, спустились вже додому. Поки ходили по верху, то вже поприлетіли, поприлітали на Viber ось ще заявки гарбузового насіння. Зараз буду перевіювати і сьогодні відправимо, як будемо Артуху вести на заняття. Зробили такий круг, подивились, да, блін. Землі пустують, стільки земельно. Є такі участки, де ну, малим тракторцем дуже важко буде орати. Ну нічого, щось, щось ми придумаємо, да, Юрчик?
А.
Треба нам, треба нам сильнішого якогось.
Джинджира.
Більго, джинджира. <laughs> Джинджир.
Джинджир.
На весну, короче, сказав Юрчику, хай вибирає собі город. Який ти вибрав?
Е,
Оцей чи двадцять, п'ятнадцять соток, чи той більший?
п'ятнадцять, по-моєму, чи скільки.
І щоб він його чисто сам обробляв, сам просапував, сам підживлював.
І буде в мене блог про город такий.
І буде вести свій блог. Буде теж блог розводити.
В Інстаграм.
Тільки я плутаюсь. Коротше, ми зараз в Ватутіні приїхали з Артухою на заняття. Скільки ми вже не були на заняттях цих?
Ну, минулий раз ми хворіли, а позаминулий Оксана хворіла, а поза-поза Артур не захотів займатися. Ну, місяць точно ми не займалися.
Коротше, десь три рази. Ми раз у тиждень їздимо сюди. Десь три чи чотири рази ми не були. А це приїхали?
Ми були два рази. Не були ми два рази, а два рази ми були, але нічого не вийшло.
Ну, два рази були, але він, коротше, він не хотів. Він заходив в комнату і все, і назад втікає. Зараз приїхали, я Таню з тютірою висадив в магазині, а сам прийшов з Артухою сюди. Десь кросовки його потеряли, я, <laughs> я не знаю. Таня каже, десь ти загубив, я не знаю, де вони.
Ну, десь тут і була, але я ніколи не бачу, де він. Фух, мені жарко, Юра.
То Артуха займається. Сидить спокійно. Геть даже, прикинь, геть даже і не, і не пискнув, да.
Да? Ну він сьогодні був такий ніжний. Я вже його так виціловувала сьогодні, щоб він не нервничав. Що ти мене як показуєш, я вже наче мені рожать завтра. Дев'ять.
Да?
От що у вас у бабів за привичка? Треба сісти, треба, треба сісти, красиво сісти, бо в мене там подбородок видно.
Бабів, женщина, не бабів.
Треба, якщо ти мене, то то тоді було.
Так а що не подбородок у мене видно, а живот у мене видно.
А зараз вже так ти ж в положенні, зато в тебе й видно живот.
З Артуром у мене так рано його не було видно.
Іде, я кажу, вона така вредна характером. Це я не знаю, чи це передається від дитини. З Артуром не така вредна була. А це, блін.
Так і ти ж вредний.
Короче, я такий грязний <laughs> вчора. А чого? Тому що ви їздили, тирсу з Юрчиком привозили. Поїхали, короче, на пилораму. Тут до дядька одного. Привезли тридцять один мішок тирси. Завів тракторця. Нормально завівся. Привезли тирси. Ну, топить будемо. Нормально так нею засипаєш і горить. Тут поскладірували один на один. Я вже один мішок засипав і один оставив. Пізніше засиплю, бо там дрова. Кажу, чим мені нравляться ці котли Холмова шахтного типу, що там верхня загрузка, засипаєш, за ним тільки правильний уход треба. У нас прошлий котел як работав, ну. Короче, робив він на не, не то, що на низьких температурах. Десь тако на п'ятдесят п'ять робив, а він повинен робити не менше, ніж за, на шістдесят градусів, а то й сімдесят. Да, в хаті жарко, але приходиться тоді перекривати деякі батареї і відкривати інколи вікна. Ну зато він, на ньому немає оцих смол, і він не, коротше, тоді нормально не, не тече, не плаче. Ну що ти? <laughs> Думаєш, що я йому щось їсти даю? М? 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 Сіна, сіна. <laughs> Да? Ти хочеш поздороватися, поздороватися хочеш, поздороватися. Пішли розтопимо. Грайливий який. <laughs> Грайливий, грайливий. Ну нема тут нічого для тебе. Пішли розтопимо. Пошли. Я вирішив з Артурчиком пройтись, трохи прогулятися, бо в хаті сидить, хоч і на дворі холодно. А ну стоп, машина їде. Акуратно. Хоч і на дворі прохладно, але думаю, все рівно хай пройде, трохи подихає. Щось він такий надутий був. <laughs> Бурчав. Да? А це зайшли в магазин по дорозі, я взяв бублики. Йду по дорозі. Ідем, ідем. Пару метрів, я йому бублика, ідем, <laughs> ідем, пару метрів, я йому бублика. Так, машина, акуратно.
Ні.
А зараз прийду, прийдемо додому. Вечором зробимо таку штуку. Юрчик подарив нам на Новий рік. Така ділається, колотиться така фігня, покажу. Туди вставляєш руки, пару минут держиш, воно застигає, витягуєш і потім заливаєш туди гіпс. І такі, такі скульптури, такі дві руки, чи як воно правильно називається. Це його подарок такий, прикольний. Як Таня каже, романтичний. <laughs> Що у нас тут в цьому наборі? Це кісточки і краска, це я так поняв, красить. Це розколочувати. Поставка така для рук. Це гель. А, це цей, в який, в який розтворяється. А це гіпс. Номер два. Це гіпс, це те, що заливати. Інструкція. Це сюди у відро заливаємо, так? Да?
Угу.
Ось о гель. Це це який заливати.
Угу.
Коротше, зараз ознайомимося.
А тут додаток є?
А я не знаю. О, Таня вже сразу по ку ар-коду додаток є.
Треба подивитися. <laughs> Додаток. Ага.
Ладно, зараз зальємо цей гель, зробимо. Пиль два.
Дубль вже десять у тебе.
Новий, новий гель заказали, тому що попередній колотили, ну, при, прислали, бо не вийшло.
Не заказали, нам його просто прислали.
Воно вийшло як е, желе якесь не застигло. Зараз розпакували це все, гіпс на сторону. І зараз е, будемо будем робити по-новому. Таня, все фігня, давай по новій. Так. Нам, вроді в нас вийшло. <laughs> Застигло.
Я там, звісно, не розумію, що там такі якісь.
Щас оті мелочі повибирати треба, да?
Ну там наче да, ну як.
Ні, ну там не обривати, а просто перевернути.
Отаке от.
Зараз будемо засипати гіпсом. Читай давай далі, ти ж інструкцію любиш.
Ну, бачиш, по-моєму, я ж зробила.
Ну да, молодець, молодець. Вона каже, типа, якщо це ти будеш робити, то типа не так, а якщо я, то нічого страшного, якщо не вийде.
Я знала, що в мене вийде.
Давай, читай про гіпс. Так, ми залили гіпсом. Щас, скільки має по інструкції? А ну, Таня, бо ти ж інструкцію розказуєш.
Ну, годи, годину-дві, ну, треба три в нашому випадку, хай буде три.
Хай буде лучше довше.
Слушай, давай вже не трогай, давай якось його десь приставимо.
Та хай буде на столі, дітей нема, нікого нема, хай так застигає.
Да?
Да.
Не будемо трогати.
Да, не будемо. Ну, коротше, форма зробилась, будемо надіятися, що руки вийдуть красиві. Якщо що, Таня все сама по інструкції робила.
Не все. Ти, ти вмішувався трошки.
Все само, все. Що, куди я вмішувався?
Ти отак крутив.
То там сказано було, що треба по...
І в тебе дуже палець низько добув там до цього. Може бути, палець якийсь такий.
Бачите, починає шукати винуватого.
Що це буде за сюрприз?
Воно вже застигло, зараз будемо витрусювати. На.
Акуратно. О. <laughs> Ой, Юра, куди воно клониться? Та, да я теж хочу, подожди, підсняти. Це ж тепер будемо сокровища шукати. Та не ножом. Чи що?
Легенько можна ножом.
Хе-хе-хе. Бух. А ну, а ну, що ж там таке вийшло красиве.
<laughs> Які лапи.
Ой, Юра, нічого, що я своє знімаю. <laughs> А в Ютубі погано, ладно.
То якось.
О, щось чиїсь. Ці. Блін, ну хочеться щось зняти этот.
Ого, нігтики, які відпечатались.
Нігтики, а ото, що в мене цей. Блін, ну я не можу. Юра просить Ютуб. Зараз я отак якось поставлю, щоб і в Інстаграм, і в Ютуб. Не поріж, не поріж.
Нічого собі.
Які мій скульптори, да? А Юрчика видно, Юрчик там сидить, тільки огока їсть <laughs> за крісло. Ну, інтересно, мій ноготь той, що трохи это, поламався. Видно буде. Ми з переляку так ту руку запхнули. <laughs> Ніхто не думав, чи красиво, чи ні. Смотри. Да, Юр?
<laughs> А що тут таке, блін?
Що? Щас скажеш, що з моєї сторони щось не то.
Непонятно якось. Це чия? Це твоя чи моя? Ні, оце моя.
Це твоя.
<laughs>
Нічого не знаю, я руками не шевелила, як тримала.
Все, давай зараз оберемо цим.
Ну, давай вже.
<laughs> Ніготь твій, еле-еле, диви.
Що?
<laughs> Твій ніготь торчить.
Ти мене <laughs> придавив, як цю, блін. Здавив. Та що, що, Ютуб знімати чи ні? Чи почекати вже?
Пока снимай.
Ага.
Ну, сейчас, сейчас обработаем. Ну, ось, ось тут а, хреново трошки вийшло. В тебе тут хорошо, а на моїй руці диви. А на а моїй руки, бач, тут раковинки такі.
Ну, Юра, ручна робота, що ти хочеш?
<laughs> Ні, ну дивись. Чесно так показати. Ну я твою руку здавив, таке наче я її передавив.
Та да, ти її трохи придавив, по-моєму.
Ну давай, зараз обработаємо тими шпичками і потім доснімемо.
Ну давай, де їх діла ті шпички? Не викинули.
Ти десь ділався, давай. Так, все, я тут, це ми зробили, розірвали. Ну що з цими руками, що сказати? Як, як би показати? Получилось нормально. <laughs> У мене щось ближче покажу. На моїх руках У Тані більш деталізація краще вийшла. А у мене щось поприлипало на нігтях, видимо, не знаю, чи... Я кажу Тані, треба, мабуть, було руки кремом змастити, коли, е, коли цей, коли починали е, запихати цю жидкость, щоб не, вона не поприлипала. А так, видимо, в мене більш прилипло, в мене руки більш побиті, раковини в мене прилипло, так? Ну, получилось <laughs> красиво. Тепер йому треба, його ж зараз красити не можна. Нехай воно підсохне. Так, а наступне це я Тані заказував на, на Різдво.
На Новий рік.
На Новий рік? А, да, я заказував на Новий рік. Коротше, конфуз вийшов з ними.
З волосами.
Потім, потім заказав на Різдво, прийшло воно, якраз ми приїхали з Києва шостого, прийшло воно поламане.
Це на старий Новий рік.
Ламп, лампочка. І це відправив, прийшло знову, ну, вроді все ціле. Зараз включимо, попробуємо. Так, я розпечатав, склав.
Ну, хоч оту.
<laughs> Склав його і зараз воно нагрівається. Тут включається, виключив, включив. Жовтого кольору не було, то я сказав зелений. Так що все.
Я люблю зелений. У мене зелені очі, хоч вибачаєш.
Наконец-то той подарок, який мав прийти на Новий рік, прийшов <laughs> на старий.
Давай ще, ще бульби вже хай точно підуть, уже, щоб нічого не це.
На старий Новий рік. Ну давай, що розігріємо його. <laughs> Так, це ми виключили світло, щоб зараз показати, <laughs> як вона.
Ну, воно ще не нагрілося.
Ну, ну ще, ще не зовсім, да?
Ну, так.
Ще більше має нагрітися. Ну все одно вже капелька впала, да?
Ну, Юр, ну зараз впаде точно капелька.
<laughs>
От по-любому.
Ні, ну гарно так.
Я ж кажу, ти ж представляєш, вже мені тридцять чотири роки, а оце ці штуки пішли, коли мені було вісімнадцять, сімнадцять, типа.
О, ди, ди, ди. Пум. Так воно падає на низ, а потім піднімається?
А потім, ну да, вгору, вниз, щось таке. Ти ж трусиш, воно щас все там, все, вода, ну то не труси.
Ну все, не буду трусити, не буду. Все, любуйся.
Чекай, воно ж перемали його руками не смикне.
Гаря... Гаряченька ця штука.
Бо дуже гаряче, да.